Усім привіт, любі друзі, біля мікрофону slaxer, і настав час е, нарешті записувати другу стадію пікемів на Будапештський Major. Буквально вчора вночі закінчилась перша стадія, ну і в день одразу ми переходимо до піків другої. На жаль, сталася історична подія, якої не ставалося за часи усіх мейджорів, на які я робив пікем. Я провалив першу стадію. Як так сталося? Ось ви бачите мої піки. На жаль, тільки чотири правильних. Але все могло закінчитись набагато більш успішно. Вчора команда Legacy в останньому матчі проти Parivision, яких я вирішив не ставити, тому що я не хотів їх бачити в наступному етапі. І замість Parivision я засунув Lynn Vision. Е, і вчора на останній мапі при рахунку один один Legacy на своєму гарному Дасті ведуть одинадцять п'ять і програють цю мапу. І відповідно через це в мене не заходить пікем. Це супер сумно. Е, я відчував себе тюхтієм, що не засунув Parivision, хоча, ну, як на мене, вони тут були одним із фаворитів а, у цій стадії. Ну, як би, знаєте, міг зробити виделку, засунути і Legacy, і Parivision замість Lynn Vision, і, відповідно, була б виделка, де я б взагалі не хвилювався про підсумок а, матчу. А так, вперше за всі мейджори, на жаль, перша стадія провалилася. Ну, я сподіваюся, що моя експертна думка якби для вас не скомпрометована. Тобто на другу стадію я постараюсь трошки краще підійти до цього піку, але, знову-таки, одна з найтяжчих, напевно, стадій для аналітики, тому що тут, як на мене, команди максимально а, схожі за а, шансами на перемогу і, відповідно, за рівнем. І максимально складно буде це запредіктити. Але, відповідно, буду я робити е, свої висновки із того, що я бачив в першій стадії, від того, е, що я бачив до турніру, в якій формі підходять команди до цього івенту. Ну і загалом постараюсь якось трошки е, нарешті вгадати. Вгадати. Ну, на жаль, діамантову медальку ми вже не отримаємо, це сумно. Е, але, ну, хоча б золоту, я думаю, ми заробимо. Так, ну і давайте подивимось на команди. У нас є, до речі, розклад перших матчів, тобто хто з ким гратиме. Гратимуть Astralis проти ен ей пі, три ді Max проти fnatic. У нас, до речі, присутні чотири команди з українцями. fnatic, ен ей пі, навіть п'ять. fnatic, ен ей пі, passionua, navi та b eight.
Дуже багато е, команд, за які можна буде поболівати, це круто. І, відповідно, е, три команди з попереднього етапу з українцями всі вийшли з рахунками три один, тобто і без валідолу, і, ну, не так і просто. У будь-якому разі, у нас є команди, е, напевно, трошки фаворити, десь вони десь зверху тут, є команди-аутсайдери, десь вони тут понижче знаходяться. Але от давайте далі е, по е, матчам. У першій стадії, Best of один, ну, точніше на першому етапі. Ну і Astralis N I P, Fnatic проти T D Max, passionua гратимуть проти FaZe, які ледь-ледь пройшли з попередньої стадії, Parivision проти Tyloo, Navi проти FlyQuest, Aurora проти Mighty, M I B R проти Imperial. У бразильському такому поєдинку Ноби йти гратимуть проти Liquid. Ну так що, давайте обирати наші команди, які пройдуть на три нуль і нуль три, а, і відповідно, хто пройде три один, три два, робити наш пік. А, FlyQuest і Mighty, команди, які попроходили з рахунками три нуль. Тут я ставив FlyQuest на прохід, Mighty я не ставив, але ну от навіть якщо б три один, три два ставив, це б не зарахувалося, тому що вони пройшли три нуль. А FlyQuest я на попередньому мейджорі взагалі ставив три нуль, а вони з рахунку два нуль впали взагалі і вилетіли два три. Best of три у них були проблеми. Ну а зараз вони не трапили на Флюксо, легко їх перемогли і вийшли три нуль. Халява. Так от, давайте я вже одразу оберу команду, яка, на мою думку, вилетить з рахунком нуль три. Не в образу команді Fnatic, але мене взагалі не вразила ігра на першій стадії, хоч вони вийшли насправді три один без суттєвих проблем, але загалом мені Fnatic не подобається, як працює, їм складно адаптуватися під різні стилі команд, під різні стилі колективів, тобто навіть можна взяти до уваги просто першу мапу проти Energy, де Energy грали з Дапсом, це був пік Fnatic, Mirage. Рахунок тринадцять три, вони там вигравали три один і програли дванадцять раундів до ряду, і виглядала команда безпомічно. Да, потім вона виграла Best of три, але загалом у Fnatic присутня така історія, що а, якщо суперник грає якось а, не банально під їх playstyle, їм складно під нього підлаштуватися і якось перемінити. Тобто з повільної такої гри, академічної, яку будує Фір е, в своєму складі, складно отак от перемкнутися і сказати, наприклад, там хтось, давайте грати швидко, давайте вбивати, бігати. І якби в першому матчі ще й змагаються проти три D Max, так, там шанси будуть у Fnatic, але, е, ну, сорі, це моя перша команда на нуль три. Хотілося б мені, звичайно, бачити якнайбільше українських команд в наступному етапі, але тут Fnatic для мене аутсайдер у цій стадії. А, ну і давайте дивитися далі. Е, думаю, можна ставити команди, які, на мою думку, мали би проходити в наступний етап. А, хочеться поставити одразу три D Max. Вони, як на мене, трошки такі більш стабільні. А, але знову-таки, ми розглядаємо те, що перші два матчі команди сто відсотків гратимуть best of один, і навіть до трьох матчів best of один може бути зіграно, і тільки матч за вихід або за виліт гратиметься best of три. І тут насправді складно, бо переважно це все coin flip. Liquid гратимуть перший матч проти команди Paid, але Liquid за каденції Еліджа трошки краще почали грати, хоч мені і не подобається загалом їх склад, хоч я і вважаю Сьюхі трошки overrated капітаном. Я поставлю Liquid. Ну, банально у них буде шансів більше виграти у інших колективів, які тут а, знаходяться в топі. Давайте Аврору поставимо. Проти кого перший матч Аврори? Проти ем вісімдесят. Ну, до речі, Аврору можна притримати на якийсь рахунок три нуль, потенційно їх поставити. Ну, але, знаєте, хочеться, попри всі, а, знаєте, проблеми, поставити Наві на рахунок три нуль. Ну, тому що, якщо не помиляюсь, в перших стадіях мейджору, коли вони приїжджають, вони показують, в принципі, непоганий Counter-Strike і е, виходять переважно без проблем, чи то три один, чи то три нуль. Ну, тому у Наві ще й перший матч проти FlyQuest, хоч FlyQuest показали гідний Counter-Strike у першій стадії, але там, ну, вибачте, рівень суперників був заслабкий. А, Astralis гратимуть проти nip. Astralis, не знаю, їх теж хитає останнім часом, знову таки, максимально рандомна стадія. Але давайте поставимо Astralis на прохід. Сподіваюся, що вони мене не підведуть. Ну і перший матч у Фейзів проти passionua. Мені Фейз взагалі дуже не подобається. Хто підписаний на мій телеграм-канал, хто заходив а, на студію аналітики на Maincast, той а, чув мою дум- думку а, про те, що Керріган за каденції, а, точніше, FaZe Clan за каденції Керрігана, ну, вже нічого не покажуть, і Керрігану потрібно йти на пенсію. Чолов'яга позбавляє. Взагалі у FaZe Clan немає структури. Знову таки, в інтерв'ю після приєднання Рейна до hundred Thieves, нової команди, яка буде збиратися, коли hundred Thieves повернулися назад в C S два. Знову таки, вони підписали Рейна капітаном. Ну і Рейн казав, що у них в команді не було як такої структури.
А й, ну, і все у них залежало переважно від індивідуалки зіркових гравців. Ну, якби якщо там якийсь поганий день, умовно, у Фроузена, у Твіса, ну команда з великою ймовірністю програє. Тому що Керріган, знову-таки, не може якось... Він дає ідею на раунд, а розвивати її мають е, самі гравці. Тобто так, е, їм, скоріше за все, комфортно грати всередині команди, тобі не треба тримати в голові великий масив інформації, як умовно гравцям Наві е, під структуру Блейда. Е, але, ну, це провал проти команд там не tier один рівня. Там проти tier один команд е, у FaZe Clan навіть краще вдається грати, аніж проти якихось аутсайдерів. І я не знаю, чи слід мені їх тут е, пікати на прохід, чи все ж, ну, знаєте, забити якось на них. І перший матч у них проти passionua, ex-Complexity. Е, не знаю. Квем досі адаптовується, так розумію, під гру в англомовній команді. Але давайте поки поспілкуємось про нуль три. От у мене в нуль три були такі прям виражені аутсайдери. Тобто це команда або Imperial, або M I B R. Але те, що вони грають в першому матчі один проти одного, ось це мене бентежить насправді. І у Imperial є перевага. Тобто вони зіграли скільки? п'ять матчів у першій стадії, і вони вже розіграні. M I B R – ні. Тобто це таке бразильське дербі, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Але давайте я надам перевагу Imperial і скажу, що вони виграють в цьому матчі. І далі M I B R, ну, сподіваюсь, не зачепляться. Тобто, якщо так подивитися, то шанси на програш у них є проти всіх. Китайців я ставити не буду, да, хоч і попри те, що китайський КС провалився у першому етапі, там Рейратом і Lynn Vision поїхали з рахунками нуль три, взагалі нічого не показали адекватного. Ну, я все ж думаю, що один матч якийсь мають Тайлу вигравати. Перший матч у них проти Parivision, до речі, складний суперник буде для них, тому що Parivision дуже люблять сушити гру, а Тайлу навпаки такі, що люблять на старті поактивніше пограти. Але, до речі, Тайлу вміють адаптовуватись під суперника, вони вміють і повільний КС грати, і швидкий. Тому, не знаю, то теж рандомний матч, я Тайлу на нуль три ставити не буду. Ну, а давайте далі на прохід подивимось. Ну, в-, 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 давайте я повірю Фейзів, знову-таки, вони мені дуже не подобаються, але, але з усіх усіх команд обирати не Фейз на прохід, ну, було б сумнівно. І знаєте, хто там у нас ще на три нуль претендує? Ну, от passionua мені б хотілося поставити, знаєте, але перший матч у них з Фейзами.
Ну, напевно, я так і зроблю. І останній слот, кому віддати? Бейти їх трясе на початку, у них велика проблема, що вони не можуть вімкнутися а, на старті матчу. Їм потрібно... А, ну, вони вмикаються тільки під кінець, коли в них починає вже там п'ятки, а, п'яти горіти. А, і не знаю, мені здається, що в цьому стейджі вони можуть, на жаль, не пройти далі. Ну і з українських команд у нас то тут лишається, кого ми не поставили, nip і Мейті. У nip перший матч проти Astralis. Astralis ми поставили на прохід. nip. В nip я сумніваюся. nip я не певен, що пройдуть далі, насправді. Ну і давайте на три нуль зарядимо. Ну давайте очевидний якийсь варіант, який Аврору поставимо. Мені здається, або Наві, або Аврора мають вийти з рахунками три нуль. А у Аврори перший матч проти ем вісімдесят. Якщо вони там не облайняються, то в принципі шанси в них будуть непогані. Я не знаю, чесно, можна було б зайти на симулятор матчів і проклікати, подивитися, хто на кого потрапить у випадку поразки або перемоги, але ну, в цьому, мені здається, не супер багато сенсу буде, тому що перші матчі ці от будуть супер рандомними, і ну, навіть таке, ну, мабуть, така ймовірність є, що Наві і Аврора зійдуться у другому матчі, якщо вони виграють свої. А, тому, ну, буде сумно, але сподіваюся, що хтось один з них вийде все ж з рахунками три нуль. Ну і останній слот на прохід. FlyQuest проти Наві гратимуть. Якщо ми Наві ставимо на три нуль, тобто FlyQuest теоретично доведеться відіграватися з нуль один. ем вісімдесят проти Аврори, умовно, теж з нуль один треба буде відіграватися. На Parivision проти Тайлу. Слухайте, ну давайте Parivision загружу, хоч знову-таки вони ледь-ледь е, пройшли попередній етап, відіграли два е, матчпоінти. У Легасі було два матчпоінти, щоб мій пікем на першу стадію трясся зайшов, але вони не справились з його відіграшем і е, Parivision, відповідно, камбекнули з одинадцять п'ять і прийшли у цей етап. Ну і слухайте, гра Parivision насправді загалом мені подобається. Тобто, ну да, це кацапи, я їх терпіти не можу і не хотів навіть бачити їх в другому етапі. Ну, але насправді Джейм вміє е, грамотно скоригувати дії своїх гравців. У них такий теж тягучий, дуже неприємний Counter-Strike, багато якихось е, ідей е, під е, незвичайні розігровки. Тобто, якщо ви дивилися Ancient проти Legacy, це постійні там виходи в смок в рампу, під флешки, якісь е, незвичні е, попи.
І, ну, якби це працює. Тобто це, я думаю, може спрацювати ще й в другій стадії, поки команди тут не прям супер tier один рівня. Тобто, можливо, Parivision щось покажуть. Ось, тим паче, у них там наче зручний перший суперник. Коротше кажучи, це буде мій пікем на другу стадію. Я сподіваюся, що я достатньо його аргументував і, в принципі, аналітику свою якусь зробив. Відос вийшов на п'ятнадцять вже хвилин, але сподіваюся, що вам буде цікаво послухати і прислухатись до моєї думки. Тобто три нуль Na'Vi Aurora, нуль три Fnatic M I B R, на прохід три один три два три D Max Liquid Astralis, FaZe, passionua, Parivision. N I P Bait ми не ставимо, на, на жаль, але сподіваюся, що вони пройдуть. У будь-якому разі, дякую вам, друзі, за перегляд. Не забувайте, будь ласка, писати коментарі, ставити вподобайки. Це мені допоможе з просуванням цього відео і допоможе з просуванням мого каналу. Також не забувайте підписуватись на телеграм-спільнота slaxer. Там я публікую в режимі live думки щодо деяких матчів, анонси щодо моєї роботи на студії Maincast, коли я там з'являюсь. Ну і також дивіться, любі друзі, мейджор українською. Заходьте на Maincast, буду коментувати, аналізувати там до самого плей-оффу, на який я поїду у Будапешт, де також буде багато контенту. Тому дякую вам, друзі, фоловте соцмережі, бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили України. На все добре.